У центрі рекрутингу української армії у Львові розповіли про актуальні вакансії у прикордонній службі. І вже є перші громадяни, які підписали відповідний контракт. Кажуть, що процедура отримання посади у війську організована на досить високому рівні.
Спочатку це була співбесіда. Після співбесіди проходження медкомісії. Після проходження медкомісії ще одна співбесіда. Потім тести в центрі комплектування, проходження психологічних, таких моральних, ну, підготовки людини. І вже потім аж підписання контракту. Тобто важкого нічого немає. Потрібно йти. Потрібно зупинити ворога там, доки він не прийшов сюди. І це кожне рішення має прийняти громадянин особисто.
Є й чоловіки, які вже спробували військове життя. Дмитро вже два тижні перебуває на навчаннях за обраною собі спеціальністю.
Я особисто е, зайшов один з, на один з ресурсів, який, про який говорив пан полковник, це LobbyX, де є вибір вакансій. І вибрав собі вакансію, яка максимально підходила під е, мою специфіку роботи. Тобто те, що я знаю, тобто там, де я можу застосувати свій досвід. Ну, я йду на зв'язок. Да, я технік відділення зв'язку. Підписуєте контракт, вас направляють на навчання стосовно вашої спеціальності. В основному дуже великий акцент на це робиться дійсно. Тобто на, на вміння людей, на їхню спеціальність, те, що вони, на їхні особисті якості. Ну і далі посади. І потім, якщо вже е, потребує ще, то ще йде додаткова підготовка.
Військові ж з досвідом розповідають, що підготовка – це найважливіша складова і без неї до служби не допускають. А робота в прикордонній службі має свої переваги.
Навчені сюди не приходять. Ну, там по ходу вчать. Нема такого, що зразу людина прийшла і її ставлять на таку посаду, і вона там. Ні, її навчать, підготують, і тоді вже ну, вона буде виконувати ті завдання, ну, згідно яких визначать, на яку посаду поставлять. Е, у нас дуже широкий спектр. Ну, наприклад, я був за ці двадцять п'ять років, ну, в закордонних відрядженнях, тому що це входить також в функцію Державної прикордонної служби охорона закордонних дипломатичних установ. Ну, тобто я ж чотири роки був в Угорщині, два роки в Фінляндії, тобто в охороні посольств, тобто ну, в різних підрозділах.
Звичайно, прикордонники є тими, хто першими приймають удар на наші рубежі. На початку повномасштабного вторгнення Юрій був одним з перших, хто зустрів ворога.
Наше завдання було спостерігати там за градами, розвернутими в нашу сторону, тому що вони давно стояли там розвернуті, і ми думали, ну, може, знову вони просто імітують щось. Ну, але десь у третій годині нас, ну, з кулеметів обстріляли, ну, ми думали, знову провокація. Ну, таке там було. А вже потім, коли десь в четвертій, ну, вдарили градами, ну, ми зрозуміли, що вже все, не провокація, і поступила команда нам зніматись і відступати, ну, відступати, В Чернігів, тому що там була перша лінія оборони.
Наразі триває добір на військову службу за контрактом. Це передбачає співбесіди, проходження військово-лікарської комісії незалежно від того, чи проводили ви подібний огляд у Т Ц К.
Наші базові дві вакансії пов'язані з тим специфікою служби прикордонної. Перша вакансія – це інспектор прикордонної служби. Це та людина, яка здійснює охорону державного кордону, фізичну охорону кордону. Друга вакансія базова наша – це інспектор прикордонного контролю. Це військовий, який забезпечує роботу пункту пропуску, здійснює перевірку документів, перевірку транспортних засобів, забезпечує роботу пунктів пропуску на державному кордоні,
Також є низка і інших вакансій.
які потребують відповідної підготовки від людини, яка до нас звернулася. Якщо є посади за напрямком зв'язку, необхідна відповідна підготовка, відповідна освіта по зв'язку. Є спеціальності кухарів, є спеціальності медичного спрямування, є спеціальності операторів безпілотних літальних апаратів, водійського складу.
Державна прикордонна служба, так як і решта складових сил оборони, на даний момент проходить реорганізацію, переозброєння за стандартами Є С та НАТО. Тому нам, відповідно, потрібні люди вольові, вмотивовані, бажаючі проходити службу в нашому відомстві.
Вакансії є і для жінок.
Жінки чомусь найбільше виявляють бажання зараз служити. Ну, це не дивно. Є великий вибір прикордонних нарядів, які може заступати жінка. Це такі, як мій прикордонний наряд, перевірка документів. Це і чергові, і діловоди, тобто вакансій є дуже багато для того, щоб проходити службу в Державній прикордонній службі.
Загалом, за словами рекрутерів центру, жінки не обов'язково обирають базові вакансії, а подекуди й більш екзотичні. До прикладу, нещодавно одна з бажаючих захищати Україну вирішила служити у якості розвідника-навідника у одній з військових частин.
Гендерну рівність ніхто не відміняв. Так, жінки приходять, приходить багато жінок. Якщо говорити про якесь там процентне відношення, то, мабуть, до тридцяти відсотків жінок, які теж хочуть бути залученими до Збройних сил України.
Додамо, що рекрутинговий центр працює вже шостий тиждень.
Сьогодні вже одна людина служить. Чому вже? Тому що це колишній військовий і він не потребує тривалої підготовки особливої для служби в армії. Решта більше двадцяти проводять зараз співбесіди з військовими частинами, і більше ніж шістдесят людей на сьогодні ми шукаємо пропозиції для працевлаштування.
І зазначають, що у центрі не збирають персональні дані тощо, а лише допомагають людині знайти себе у війську.